Рослині свободу, і вона тебе просто озолотить. Саме перше, це дивіться, про чорну малину буде йти мова. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. Чорна малина є кладізь всіх вітамінів і тому подібне. Дивіться, ви їй даєте оце молодий пагін. Бачите? Оце молодий пагін іде, ось молоді пагони. А це ось старі, на яких прошлорічні, бачите, на яких йдуть ягоди. Море ягід, дуже смачні. Отак збираємо її. Що ви робите? Ви просто садите її. Без заморочки там. Ну, спочатку посадили, там, коротше, потім пообрізали з весни, пооставляли оце, і воно тут дає вам врожай. А ось, наприклад, давайте на цій гіляці я вам покажу. Ай, це ось що зелена. Коротше, ця гіляка падає вниз. Чому я кажу, дайте свободу? Вона падає вниз, туди чуть-чуть пізніше вона проросте. Саме головне, щоб ви не косили. Якщо вам треба бур'ян зірвати, зірвіть його, але не косіть. Ось, наприклад, оце вже не приросте, бо вона зломилася. А оця, вона собі піде вниз, вона сюди впаде, вона приросте, і осени або весною ви її продасте. А ще, дивіться, може бути таке, що я вам покажу. До речі, кропива, кажуть, якщо поживитися кропивою і помазати соком лопуха, то е, перестане пекти. Правда, це чи ні, ще не пробувала, треба попробувати. Так, ось, о, наприклад, іде пагін. З цього пагона він сюди падає, він доростає і пускає такі вусики, і воно переростає. Так само тут. А потім ще немає щас на чому показати, тому що молоденькі ще. Але вони, буває, пускають отак по декілька, по декілька з пазуху сюди. І прямо таку цілим галявинкою приростають. Тому такі вам лайфхаки. Купили один кущ, до речі, буде на осінь чи на весну на продаж. Хто захоче, підписуйтесь на Солнышко Юля, щоб не пропустити багато цікавого.